Доброго і гарного вам часу доби! А я отримала ось такий браслетик з натурального бурштину, але резиночка в ньому досить розтягнена. Відповідно, носити його вже не можна, а хочеться. Так як замовниця забажала фурнітуру в кольорі золота, я зразу ж її замовила. А це такий гарнющий гематит. Пробували різні варіанти. Як бачите, з різною фурнітурою браслет може виглядати по-різному. Ось такі бусини-спейсери. Це гематитові вставочки. Пробувала також і просто шайбочки, і просто бусинки маленькі. Наприклад, ось такі заокруглені шайбочки. Просто маленькі бусинки. І ось такі шайбочки плоскі. Замовниці найбільше сподобалось із вставочками з гематиту, але мені вони здались маленькими сюди, і мені прийшлось дозамовити ще такі ж самі більші. З якою фурнітурою найбільше сподобалося вам, напишіть мені в коментарях. Мені буде цікаво і корисно. От я отримала гематит більшого розміру і спробувала вже зібрати браслет із нього. Поки що резиночки не відрізані, це все-таки пробний варіант. Замовниці сподобалось, і браслетик я завершую. Ну все, ось він і готовий. Чи сподобався вам такий варіант переробки браслету? Далі додала фото, щоб можна було його краще роздивитися. Дякую за увагу і дякую, що довіряєте мені свої скарби.